Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Обрані від усіх родів, Пресвятій Діві Богородиці, що явилась колись хворому клірику, щоб зцілити його від лютої хвороби, похвальний приносимо спів, ти ж, всемилостива Владичице, що маєш державу непереможну від усяких бід і скорбот і хвороб, визволи нас, що взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна, цілителька душ і тіл наших. Архангел Гавриїл, сповіщаючи пречистій Діві Марії про безсіменне зачаття від неї Сина Божого, промовив: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти в жонах. Ми ж грішні голосу Архангела насмілюємось уподібнитися, з вірою, любов'ю і благовінням співаємо такі пісні. Радуйся з початку віків, ти наперед обрана бути основою нашого спасіння. Радуйся, різноманітно пророками проречена. Радуйся, невісто неневісна, що зачала Сина від Духа Святого. Радуйся, мати, що в Різдві і після Різдва перебуваєш дівою. Радуйся того, хто одягається світлом, як ризою ти пеленами повивала. Радуйся, бо ти годувала молоком того, хто годує небесних і земних своєю благодаттю. Радуйся, на руках твоїх ти носила Вседержителя. Радуйся, бо ти мала піклування про промислителя всього творіння. Радуйся, бо ти більше за всіх ним превознесена. Радуйся, чесніша і славніша, без порівняння за всі небесні сили. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших. Пречиста Владичице, бачачи старання і благоговіння клірика Вікентія, який кожного дня схиляв коліна перед чесним твоїм образом і архангельське привітання тобі приносив, прийняла таке його благодогоджання і дарувала йому у дні хвороби несподіване і дивне з ложа вставання. Тому і ми схиляємо коліна душ і тіл наших перед цілительним Твоїм образом, Владичице наша Богородице, і, згадуючи дивне явлення хворому клірику, взиваємо до Сина Твого і Бога нашого. Алілуя! Зрозумівши чудесне зцілення від тяжкої недуги, клірик Вікентій піднявся з убогого ложа свого, пішов у церкву і там похвальними піснями прославив Тебе, цілительку усіх хворих. Прийми і від нас, Мати Божа, ці благохваління.
Радуйся від воріт смертних, безнадійно хворих ти до життя повертаєш. Радуйся, бо ти співстражданням до страждалих переповнена. Радуйся уражених різними недугами, ти чудесно зціляєш. Радуйся у всіх скорботах і печалях, небесну відраду в серця наші ти вливаєш. Радуйся любов'ю до Бога і ближніх, ти нас надихаєш. Радуйся від спокус світу цього, що розтлівають душу і тіло, ти охороняєш. Радуйся, бо ти швидко чуєш тих, хто старанно до тебе молиться. Радуйся, бо ти виточуєш великі милості й щедроти тим, хто любить тебе. Радуйся тим, хто уповає на тебе, все потрібне в житті цьому ти даруєш. Радуйся тих, хто ублажає тебе, у грізний час смерті ти не залишаєш. Радуйся, благодатна цілителька душ і тіл наших. Силою даною тобі, царице й владичице, свята ікона твоя виточує невичерпні зцілення тим, що страждають на різні недуги, і з несумнівною вірою до неї вдаються, до Бога що взивають. Алілуя! Маючи велику любов до роду християнського і материнське піклування про нього, всім, хто просить у тебе допомоги і заступництва, ти всяке благе прохання швидко виконуєш. Заради цього тобі, всемогутній заступниці і швидкій помічниці, приносимо похвалиці. Радуйся скорботних утіхо, радуйся безнадійних надіє, радуйся тих, хто трудиться помічі укріплення, радуйся убогих одіяння, радуйся голодних годувальнице, радуйся гнаних і покривджених заступлення, радуйся тих, хто кривдить у стращіння, радуйся в християнській вірі наставнице, радуйся знайдення загиблих, радуйся заступнице спасіння грішних, радуйся благодатна цілителька душі тіл наших. Бурі пристрасти і похоти, бісівських спокус позбав нас, премилостива Богородице, укріпи і збережи в нас до кінця життя нашого віру православну і відданість святій церкві, щоб ми могли безперешкодно співати Господу Богу. Алілуя! Чує Господь на небесах Твої за нас молитви, всеблага Владичице, виконує швидко всяке прохання Твоє, знаючи про таку матірню сміливість до Сина Твого Ісуса Христа, всі до Тебе звертаємося і щиро благаємо Тебе. Заступайся за нас, багатогрішних рабів Твоїх, перед всемогутнім Сотворителем нашим, щоб Він не погубив нас із беззаконнями нашими, але щоб Він подав прощення гріхів нам, що взиваємо до Тебе із глибини душі.
Радуйся, заступниця перед Богом, що світ від бід спасає. Радуйся, Сина Твого на милість до нас, недостойних Ти схиляєш. Радуйся від запалення вогняного, росою молитов Твоїх Ти позбавляєш. Радуйся, удари блискавки і грому, від голови нашої Ти відводиш. Радуйся, грішним Ти даруєш сміливість перед Богом. Радуйся, знеможеним у напастях, скорботах і спокусах Ти швидко допомагаєш. Радуйся, юродиву мудрість світу цього Ти посоромлюєш. Радуйся, путі спасіння заблудлим Ти показуєш. Радуйся, Ти завжди перебуваєш з тими, хто в пості, молитві і богомислі перебуває. Радуйся, блага земні суєтні, що швидко минають, Ти зневажати нас навчаєш. Радуйся до небесних і вічних скарбів, Ти розум і серце наше підносиш. Радуйся, благодатна, цілителька душі тіл наших. Світло небесне осяяло дім хворого клірика, коли предстала ти, преблага владичице, дарувати йому зцілення від тяжкої хвороби. О, Пресвята Владичице Богородице, просвіти затьмарені многими гріхами душі наші і подай зцілення хворим тілам нашим, щоб, прославляючи Твої милості, ми радісно взивали до Бога. Алілуя! Бачачи тебе, Владичицю Богородицю, що стоїть перед вогневидним престолом Пресвятої Тройці і благає за християн, небесні сили і всі святі, що від віку Богу вгодили, невмовкними славослов'ями ублажають тебе. Ми ж грішні на землі, любов'ю до тебе натхнені, насмілюємось оспівувати тебе так. Радуйся, матірньою любов'ю ти весь християнський світ обіймаєш, радуйся всіх вірних, блага заступнице, радуйся, велика споборнице тих, хто веде боротьбу проти мирських і душозгубних спокус, радуйся від усякої злоби і ворожнечі, ти миром і любов'ю огороджуєш. Радуйся всіх, хто вдається під покров твій, ти приймаєш. Радуйся, наставнице цнотливості і стриманості. Радуйся, подвижників благочестя, до горнього Єрусалима провіднице. Радуйся, душозгубних єресей і розколів, викоренителько. Радуйся, душокорисних знань подателько. Радуйся, швидка в бідах і печалях утішителько. Радуйся, благодатна цілителька душі тіл наших.
Проповідує свята православна церква безліч чудес Твоїх, великі Твої милості, всеблага, владичице, бо Ти міста і села огороджуєш, обителі чернечі й домівки благочестивих рабів захищаєш, покривджених заступаєш, і все благе і душекорисне посилаєш усім, хто прославляє Тебе і Сину Твоєму співає Алілуя. Світло красується тут, владичице Богородице, чудотворна Твоя ікона, названа цілителькою, проганяючи від усіх вірних темряву спокус і напастей, і виточує безліч зцілень, заради цього у зворушенні взиваємо до Тебе.